Здоров'я бажаю. Бачу багато емоцій і зради довкола теми встановлення антидронових сіток на трасі Херсон-Миколаїв. Як завжди, гучніше всіх обурюються ті, хто роками не бачив Херсон. Хто буває тут сьогодні, знає, роботи йдуть вже майже рік, однак, вкотре повторюсь, є речі, про які не можна говорити публічно. Наше першочергове завдання було максимально закрити потреби військових, а далі захистити критичну інфраструктуру, лікарні та інші важливі об'єкти. Паралельно у тісній співпраці з силами оборони опрацювали маршрути та технічні рішення щодо встановлення сіток на дорогах. У пріоритеті їхня якість, у тому числі стійкість до кліматичних змін, таких як спека, дощ, сніг, вітер і так далі. Разом із військовими та іншими структурами випробовували з десяток типів сіток різного діаметру та з різних матеріалів. І у підсумку зупинилися на сітках, виготовлених з поліпропілену, поліаміду та тралових. Вони довели свою ефективність у протидії ворожим дронам типу F P V та Mavic. Навіть були випадки, що ці сітки зупиняли Б П Л А типу «Крило». Так само полотно було пошкоджене, але головне – збереження людське життя. Зараз антидронові сітки встановлюють на шести ділянках доріг. Усі деталі повідомити не можу з міркувань безпеки, але роботи тривають, ми постійно нарощуємо залучені сили та засоби. Стосовно фінансування робіт, то вже провели шість закупівель на понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Ці кошти пішли не тільки на закупівлю полотна, а й супутніх матеріалів для облаштування всіх ділянок. Також додатково звернулися до уряду для отримання додаткового фінансування. Нам потрібно приблизно двісті вісімдесят чотири мільйони на двісті вісімдесят чотири кілометра доріг. Щоб ви розуміли, один мільйон коштує один кілометр. Щодо заяв пана Георгія Туки, нам так і не вдалося з'ясувати, що він мав на увазі, до кого і з якою пропозицією він звертався, хоча він сам уже визнав, що наговорив емоційно і без фактів, але жодного випадку звертання цієї особи до нас не було. Ще раз наголошую, ми не будемо ставити барахло, яке не витримує ударів і розсипеться через декілька тижнів. Це загроза і для водіїв, і для фахівців, які будуть змушені переробляти цю роботу. Хочу подякувати волонтерам, які вже допомагають нам захистити область, надають тралові сітки. А для тих, хто хоче долучитися справою, а не зрадою в Фейсбуці, для захисту від дронів найбільш потрібні сітки з поліпропілену, поліаміду та тралові з розміром вічка не менше двадцять п'ять міліметрів і щільність не менше один і два та один і вісім міліметра. Маєте можливість передати їх, звертайтесь до обласної військової адміністрації, будемо дуже вдячні. Окремо акцентую на тому, що під час отримання сіток, закуплених як волонтерами, так і за бюджетні кошти, ми перевіряємо кожну партію спільно з військовими, тільки після цього застосовуємо на тих чи інших об'єктах. Слава Україні!